Враховуючи особисту заяву Блануци про складання ним депутатських повноважень від 29.04.2016 вирішили достроково припинити повноваження депутата Южноукраїнської міської ради сьомого скликання Блануци Михайла Володимировича, обраного від політичної партії «Опозиційний блок» на підставі особистої заяви про складання ним депутатських повноважень. Враховуючи звернення, пропозицію депутатів Южноукраїнської міської ради від 04.05.2016 року, міська рада вирішила внести зміни до пункту 2.2 рішення Южноукраїнської міської ради від 11.12.2015 року про утворення постійних комісій Южноукраїнської міської ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій, обравши головою постійної комісії з питань управління комунальною власністю, адміністративного терустрою, розвитку громадян громади, до децентралізації, інновацій та інвестицій Зеленюка Андрія Вікторовича.
Ставиться на голосування. Хто за цей проект рішення? Визначаємось.
За. Пароконний, Дзюбенко, Журба, Бабіч, Узунов, Зеленюк, Толкач, Фунтикова, Добровольський, Шевчук, Гуд, Бутакова, Черемухина, Венгер, Воронина, Ярошенко, Горностай, Насан, Курдасов.
Хто проти? Хто утримався?
Квасневский, Козявкин, Григорян, Ищенко, Снетков.
Який баланс?
Рішення прийнято.
Ні, ви скажіть количество голосов за і утримались.
Раз, два, 4, 19 за, 5 утрималось.
Рішення прийнято.
Дякую.
Пропонується надати згоду на передачу з балансу комунального книготорговельного підприємства «Кобзар» на баланс КП СКХ нежитлову будівлю магазину «Світанок», розташовану на бульварі Курчатова, 9, яку планується відремонтувати за кошти міського бюджету та використовувати для розміщення міської бібліотеки, управління з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради та запасного пункту управління Южноукраїнської міської ланки територіальної підсистеми єдиної системи цивільного захисту Миколаївської області.
Скажіть, будь ласка, основна причина, чому ми з одного на комунальне, на друге комунальне? Це економія бюджету, це якесь друге плани. Ми певно розуміємо, що потрібно ремонти робити, але то комунальне, то комунальне. Все рівно з бюджету нашого загального будуть виділятися кошти.
На сьогоднішній день комунальне підприємство «Кобзар» несе витрати по сплаті земельного податку, але дана будівля лише частково до 1.09 знаходиться в оренді, при цьому орендарем не сплачується орендна плата, і це додаткове фінансове навантаження на Комунальне підприємство «Кобзар», яке ну, призводить до його збиткової діяльності.
Шановні депутати, питання номер 7 про затвердження генерального плану міста Южноукраїнська, плану зонування території та детального плану території мікрорайону номер 6. Це питання виноситься на ваш розгляд вдруге. На позаминулій сесії я більш детально розповідала по кожному із видів містобудівної документації. Тому сьогодні, якщо ви дозволите, я зупинюся на більш важливому моменті – це відображення санітарно-захисної зони Южноукраїнської атомної електростанції на кресленнях містобудівної документації. Перед тим, як проєктувальник приступив до виконання розроблення генерального плану і інших документацій, виконавчий комітет, який є замовником цих робіт, він звертався за отримання вихідних даних, в тому числі і до атомної електростанції, з метою отримати вихідні дані щодо санітарно-захисної зони Южноукраїнської атомної електростанції. Ми отримали відповідь на той час, у 2012 році, як робили ми запит, згідно з офіційною інформацією атомної електростанції зазначено, що в проєкті спорудження Южноукраїнської атомної електростанції санітарно-захисна зона становить 2,5 кілометра, яка і відображена на кресленнях містобудівної документації. Також відразу після самої сесії був підготовлений та направлений запит до НАЕК «Енергоатом» з проханням посприяти у вирішенні цього питання. Вчора по факсу ми отримали відповідь від президента НАЕК Недашковського. Я зачитаю тут тезис, який він напишу. Відповідно до рішення виконавчого комітету від 24.10.1990 року вже була встановлена ця санітарно-захисна зона 2,5 кілометра. Також вони пишуть, що межі санітарно-захисної зони вкотре були узгоджені 25 вересня 2004 року Державним комітетом ядерного регулювання України, про що свідчить підпис голови цього комітету. І що стосується коригування санітарно-захисної зони, інформуємо, що у зв'язку з уведенням в дію стандарту забезпечення радіаційної безпеки ВП ЮЕС вирішує питання з регулюючими органами про коригування санітарно-захисної зони у бік її зменшення. Однак варто врахувати, що ця процедура потребує тривалого періоду і найближчим часом питання вирішено не буде. У разі перегляду розміру санітарно-захисної зони Южноукраїнському виконавчому комітету будуть надані відповідні матеріали для розгляду та узгодження. Дане питання розглядалося на трьох постійних депутатських комісіях. На постійній комісії, де голова Носа Ніколай Ніколаєвич, було присутні 4 члени комісії, і одноголосно було підтримано той варіант, який є розданий у вас в матеріалах сесії, а саме там, де пункт 2 звучить в такій редакції. Вважати, що межі санітарно-захисної зони Южноукраїнської атомної електростанції будуть встановлені в натурі на місцевості після затвердження відповідного проекту землеустрою.
На постійній комісії, там де голова Палій Олександр Васильович, питання було взято до відома. На постійній комісії голова Узунов Вадим Миколайович, присутньо було 5 членів комісії, і обговорювався інший варіант редакції пункту 2. А саме, пункт 2 цього проекту рішення я зачитаю. Із графічних та текстових матеріалів містобудівної документації, зазначених у додатку 1 до цього рішення, розділ санітарно-захисної зони Южноукраїнської атомної електростанції виключити як такий, що вийшов за межі компетенції проєктувальника. Під час голосування за даний такий варіант, який я щойно зачитала, 4 голоси було за, 1 утримався. Також звертаю вашу увагу, що проект рішення в двох редакціях, які в пункті 2, був оприлюднений на сайті за 20 робочих днів.
Якщо ми проголосуємо санітарно-захисну зону по генплану, то відразу спрацює механізм, який прописало СБУ. До нас звернуться мешканці, ми узаконили, ми повинні їх відселяти, тому що вони не мають права жити в цій зоні. Я розмовляв з керівництвом, зокрема Кузнєцовська, у них була така колізія. У них було 3 кілометри, у них частина міста підпадала. Вони точно так поставили робом своє питання, атомна електростанція, НЕК «Енергоатом» спільно, вони зробили модернізацію на своїх вихлопах і понизили санітарно-захисну зону. Якщо ми погодимося з наявністю санітарно-захисної зони в плані нинішніх меж, то потрібно буде відселяти мешканців та закривати соціальні об'єкти. У санітарно-захисної зони заборонено проживання людей та функціонування об'єктів соціального розвитку. Я вам зачитав абзац припису Служби безпеки. Міська рада вбачає, що таке державне питання повинно вирішуватись на рівні ДП «НЕК «Енергоатом» і саме ДП «НЕК «Енергоатом» як державним підприємством. І він повинен модернізувати захисне обладнання вентиляційних труб кожного енергоблоку, через які проводяться контрольовані викиди радіонуклідів в навколишнє природне середовище до рівня зменшення санітарно-захисної зони, яке забезпечить виведення вищевказаних об'єктів в місто за її межі на 200 чи 250 метрів розрахунково. Хай дообладнують кожну вентиляційну трубу і понижують зону. Тоді об'єкти міста вони вийдуть за межі санітарно-захисної зони. В іншому випадку ДП «НЕК «Енергоатом» повинен в інших межах міста забудувати компенсуючі та інші житлові та соціальні площі. Це колізія, будь ласка. В іншому випадку це вимушені ми будемо робити ми з вами за рахунок місцевого бюджету. Ми не побудуємо стільки будинків, щоб відселити людей. Будь ласка, шановні депутати, обговорюйте, визначайтесь.
Яке рішення маєте приймати?
Атомна електростанція подасть, тому що Кваснєвський голосував індивідуально, щоб не включати захисну зону. Я буду відповідати перед законодавством, що я підняв руку, чи ні? Як і ряд депутатів. Я хочу це почути від юристів. Тобто, звісно, буду відповідати, так? Да? Ну, правильно, я буду відповідати. У мене ще тоді пропозиція є, шановні депутати. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що я на предыдущій сесії рекомендував і дякую, що мене прислухались, запросили представника атомної електростанції, спеціаліста, який розуміє, що таке захисна зона і може щось сказати. Якщо ваш дозвіл, давайте, може, декілька слов дамо представнику атомної станції, може, щось скаже.
Санитарно-защитная зона, согласно закону и норм радиационной безопасности Украины, это зона, которая предусматривает два режима работы станции. Нормальный режим и аварийный режим. Вот то, что говорит Виктор Кириллович, что, так сказать, прикрыть, очистить трубы, в этом нет вообще никакой необходимости. Чтобы было всем понятно, это в открытой печати, мы, так сказать, ежемесячно публикуем эти данные, у нас на сайте есть. Значит, есть допустимые нормы, которые для нормальной эксплуатации, допустимые, которые установлены в НРБУ. Это для населения, если мы правила откроем, значит, будем так, профессионалы — это категория А, те, кто работает на атомной станции или в санитарно-защитной зоне, это Б, и те, кто за санитарно-защитной зоной, за кругом, это В, это население. Вот нормы для нормальной эксплуатации устанавливаются для населения В. Вот если брать нормы, то годовое, так сказать, облучение всех нас, кто живет, так сказать, в зоне нормального пребывания, устанавливается 1 миллизиверт или 0,1 бера, 0,1 бер. Год. Санитарно-защитная зона устанавливается на случай аварий. Вот это сложнее. Значит, на случай аварий, проектных аварий, подчеркиваю, не за проектных, тем, скажем, Чернобыль или, так сказать, Фукусима, да, проектных аварий, которые предусмотрены в регламенте, проекте и на аварии, которые обучен персонал, как, так сказать, управлять данной ситуацией атомной станции, как, так сказать, работает штаб ликвидации аварий и так далее.
Фукусіма.
Вот на случай этих аварий, то есть это не труба виновата, понятно, да? И не нормальный режим. Значит, вот на случай этих аварий санитарно-защитная зона, которая прочерчена, да, должна гарантировать, что не будет принудительного отселения населения.
З цього фіолетового п'ятна, якщо ми проголосуємо зону в складі Генплану. Прийде людина, захворіла, і ми будемо відповідати. І ніякі мілізіберти, і нічого. Цей, хто попав сюди, хто живе в гуртожитках, працює там, він вже працівник атомної електростанції, тому що попав в зону. Ми повинні, наше завдання убезпечити мешканців, а не вирішувати коло проблем Енергоатому. Це їхнє проблемне питання. Вони проєктували, будували це місто. Будь ласка, хай модернізують, понижують зону, хай домовляються через всі регуляторні органи держави. Сьогодні ми не маємо морального права проголосувати санітарну захисну зону разом з нашим генпланом. Вона повинна винесена бути, так як і запропоновано. Ставиться другий варіант проєкту рішення. Голосуємо, визначаємось, хто за.
Пароконний, Дзюбенко, Журба, Бабич, Узунов, Зеленюк, Толкач, Добровольський, Фунтикова, Шевчук, Бутакова, Бут, Черемухина, Венгер, Воронина, Ярошенко, Горностай, Насан.
Всі ви знаєте, що в 2017 році буде затоплення Буга. До мене звернулися громадяни, і я підготував звернення до керівництва атомної електростанції, депутатське звернення, щоб вони роз'яснили і надали викопіровку берегової смуги, кількість, висоту затоплення, і також вказали, які будуть виконуватися роботи по берегоукріплення. На це запит я отримав відповідь, що роботи не будуть проводитися в зв'язку з тим, що не передбачено коштів для берегоукріплення річки. Після цього депутатська група з трьох чоловік організувала петицію, зібрала підписи, щоб більш доскональніше вивчити це питання, скільки прийдеться потратити громаді коштів для берегоукріплення, чи який урон принесе громаді по безпечності. І розібрали на комісіях це питання, підготовили проєкт рішення. Доручити комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при виконавчому комітеті Южноукраїнської міської ради на позачерговому засіданні з залученням спеціалістів розглянути місцеву ініціативу берегоукріплення та благоустрою прибережної смуги щодо існуючого впливу на навколишнє середовище у разі затоплення берегової смуги річки Південний Буг внаслідок підняття рівня води, а також можливості попадання тяжких металів на пляж при зникненні бар'єру, тобто порогів, і прийняти рішення відповідне. Хотілося б ще визначити, щоб у нас при виконавчому комітеті організувалася нова служба. Хотілося б, щоб вони долучилися, ну і також служба СКХ.
Будь ласка, відповів перше питання, що таке затоплення Бугу, ви сказали. І друге питання, що ви підрозуміваєте ті ж важкі метали?
Затоплення Бугу — це мається на увазі берегова смуга, підняття рівня
Підняття рівня води.
Підняття рівня затоплення пляжу або берегової смуги, так розумію?
води, да. Ні, чекайте, чекайте. Ми тільки що проголосували за генплан. На сьогоднішній день вже пляж і берегова смуга входить в генплан. Значить, там вже встановлена 100-метрова зона. Значить, вже ми несемо, громада несе якісь збитки. Чи мало того, що буде попередні збитки вияснені на комісії, а ще й буде забрана берегова смуга. По викопірці, яку мені надали, буде 1,5 метра подиматися Буг і 7-8 метрів в ту і цю сторону. Тобто там затаплюється дуже велика кількість дерев, не буде гачка, не буде порогів, підтоплення буде мостика, який проїзний. Тобто тут дуже багато питань стає. Щодо металів,
Солі металів, мабуть.
да, солі металів, то і ви ж знаєте, що все одно йде якийсь зброс з водохранилища. Ці пороги, вони і стоять як бар'єр. Як вже річки не буде, буде водосховище. Тому що річка буде вже впадати біля Богдановки, біля порогів. А все остальне водохранилище вже образується водохранилище. І щоб вивчити це питання, може стати таке питання, як біля Осакової гори. Все цвіте, так може зацвісти і тут це місто. Тобто не буде збросу, буде, пороги приберуться і буде вода ходити по кругу.
Там взагалі питання до цього гідрокомплексу, завтра будуть нові блоки, які не будуть потребувати цього гідроакумулятора. Його вартість, коли його будували, так, на період закриття була дорівняна мінімум 5 містам Южноукраїнська. Я був учасником мітингу в 90-му році, коли мораторій після Чорнобиля накладали, розглядали це питання. Ціна гідроакумулюючої – це без шкоди довкіллю, ендемікам, які там позатоплювало все, і ще буде затоплювати. Можна було спокійно вибудувати ще 5 таких міст, як Южноукраїнськ. Це був такий амбіціозний проєкт. Там реки пытались розворачувати і так далі. Сьогодні питання, воно на часі стоїть. Раз звернулись мешканці, ми повинні прийняти рішення відреагувати. Що ти будеш розказувати, скільки разів ти звертався, вони тобі те ж саме будуть казати. Вони тобі в мілізіберти переведуть. Так? За мілізіберти ліки для людини не купиш в аптеці.
Шановні депутати, ми можемо ставити на голосування? Будь ласка.
Це питання я вважаю дуже важливим і нагальним, і не тому, що 700 мешканців міста звернулися до питання. Депутат Толкач пропонує в своєму рішенні доручити комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і так далі по тексту. Якісь висновки нам надати. Ми ці висновки отримаємо і далі по цим висновкам вже будемо думати, яке рішення далі приймати. Я не бачу в цьому рішенні щось погане чи ще щось. Ми для себе і для мешканців нашого міста хочемо з'ясувати, які будуть наслідки, що буде з деревами, з береговою смугою, до якої точки підніметься рівень води і таке інше, де там буде підтоплено. То ми це повинні знати. Тому я прошу підтримати це рішення.
Пароконний, Дзюбенко, Толкач, Журба, Бабіч, Узунов, Зеленюк, Добровольський, Фунтикова, Шевчук, Гуд, Бутакова, Венгер, Воронина, Ярошенко, Горностай, Ищенко, Курдасов, Насан.
Хто проти? Хто утримався?
Квасневский, Козявкин, Григорян, Снетков, Черемкина.
По поводу снятия с меня как головы, с головы комиссии.
Мы уже прекратили дебаты, только что за это проголосовали.
Так вопрос был поставлен, что я не выступал, не брал слово, потому что считал, что это будет неправильно, если я возьму во время голосования. Но сейчас бы я хотел бы сказать. Если
Ми будемо повертатись до розгляду питання? Ну, будь ласка, скажіть, що ви вважаєте.
Спасибо. Я хотел бы узнать, кого я оскорбил, где я оскорбил. Если мы хотим разобраться, тогда мы должны были пригласить всех, кто участвовал на комиссии, кто кого оскорбил. Чего же мы так не разбирались? У меня вопрос. Бабичу, пожалуйста, скажите, ответьте.
Те, що каже депутат Григорян, воно не соответствует дійсності. Була комісія, йому надали слово. Він своє слово передав, він прийшов з адвокатом Вуєва, я вибачаюсь, ім'я, отчество не вспомню. Тобто вона дала звернення, йому було надане слово. Було. Він
Так в Ютубе есть.
ним не скористувався.
В Ютубе есть, в Ютубе есть запись.
Я вас не перебивав. Він ним не скористувався, передав їй слово. Тобто те, що людина каже, не соответствує дійсності.
Так в Ютубе есть запись, что вы не дали мне говорить. Скажите, где именно и кого я оскорбил? Я просто не могу это понять.
Где я кого оскорбил? То, что я на сессии сказал, что демагогия, демагогия кому-то, если оскорбление это, то скажите, что это действительно вот это оскорбление, и за это меня сняли как с головы комиссии.
Ерік Юрійович, я вам, як голова комісії, доповідав, що вас не зняли як за оскорблення.
Да. Так.
До вас претензії як до депутата ніяких.
Так. Угу.
Ну, до вас претензії як до голови комісії. Ви як голова комісії організовуєте роботу комісії. І те, що посторонні особи, ну, будемо так казати м'яко, сильно вольно себе чувствують і багато собі дозволяють, вони оскорбляють людей, які тут працюють.
Это ваше мнение?
Уже багато. Та це не моє мнення, це я чув і бачив.
Ваше мнение?
І це бачили ще люди, які були на вашій комісії.
Так, так. Так пригласите их всех, этих людей, всю комиссию и обсуждайте, что вы одни решаете?
Ерік Юрійович, я не буду устраивать разбор полетов.
Так как же, вы меня обвинили, и теперь вы не будете решать?
Ерік Юрійович, я вам конкретно сказав, почему так.
Так.
Ви хочете зараз устроить трошки розборки.
Нет, я не хочу устроить. Вы меня обвинили, но не обосновали.
Це не те місце.
Вы меня обвинили, но не обосновали.
Шановні депутати, 12-ту сесію 7-го скликання оголошую закритою.
Что вы знали, что вы знали, что вы знали, нет, что вы знали, что вы знали. Я буду бороться с демагогами и коррупционерами, что вы знали. Если вы даже меня снимете с головы комиссии или
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.